Слава Богу, що ми живемо в країні, де мир і спокій. Але з країни, якої ми приїхали, в країні, з якої ми приїхали зараз, війна і біда. Колись приїжджав один брат з України і казав, що було таке видіння, що чаша сліз переповнена, чаша крові переповнена, а чаша молитв, вона ще не повна. І тому в кожного з нас є можливість доповнити цю чашу молитов, навіть тоді, коли наш пастор виставляє ті нічні 20 хвилин, якими ми можемо доповнити ту чашу молитов. І цей вірш називається «Молитва за Україну». І нехай він буде ще однією краплею молитви в чашу молитов за Україну. І знову я схиляюсь на коліна в молитви щирій. Милий Боже мій, молюся я за рідну Україну, за рідний край, так серцю дорогий. Як фіміам, нехай моя молитва лине до вічного престолу повсякчас. Несу до Тебе, Боже, Україну, щоб Ти її помилував і спас. Ти бачиш, Господи, всі ті міста і села, що ворог злий війною зруйнував. Місцевості ті стали сірі, невеселі, а цього горя ніхто, мій Боже, не чекав. О, скільки люду вже там вбито, жінок, чоловіків, старих і дітей, сльозами і кров'ю та земля уже залита. А скільки там скалічено людей, а скільки виїхало вже в чужі країни, у страху і суматосі залишивши рідний дім. У багатьох від дому залишились лиш одні руїни. Нема куди вертатися у рідний край вже їм. О, Батьку милий, Отче мій небесний, до Тебе усім серцем я молюсь. Спаси й помилуй рідний край мій, на Тебе одного лиш з вірою дивлюсь.
Ти ворога скоріше прожени, владико, нехай у свою землю з краю нашого піде. Тебе благаю я в сльозах так щиро, моя молитва хай до тебе в небеса дійде. Нехай перед тобою схилять всі коліна, у покаянні, у молитві на коліна всі впадуть. Хай наша рідна Україна стане знов благословенна в єднанні, в святості, у мирі нехай люди всі живуть. В твоїх руках є України доля. Прошу, Господь, усіх нас бережи. Ми винні, каємось перед Тобою, прости нас, милосердний Бог, прости. Нехай панує радість, мир і спокій, нехай не льються сльози із очей. Помилуй, зглянься, Боже всемогутній, і забери ненависть від людей. Я знаю, що усе є в Твоїй волі, Духом Святим на владу Ти повій, щоби приймались мудрії закони, щоби народ в єднанні, в мирі жив. Молюсь за тих, в гріхах хто потопає. Мій добрий Боже, свою руку їм подай, даруй ще шанс отримати спасіння. Своєї милості не віднімай. Лише на Тебе вся моя надія, для Тебе неможливого нема. Серцем молюся і надіюсь, вірю, що прийде поміч із небес Твоя. Моліться, люди, не мовчіть, моліться, Бог навкруги, Він чує і бачить все. Залиште всі свої гріхи і перед Ним упокоріться, і прийде відповідь, біду Бог забере. Амінь.